Hallo Olema. Wie geht es dir?
Hallo Hermann. Mir geht es gut, danke. Und dir?
Auch gut, danke. Was machst du hier?
Ich lerne Deutsch und arbeite ein bisschen.
Interessant. Wo arbeitest du?
Ich arbeite in einem Café.
Gefällt dir die Arbeit?
Ja, sie gefällt mir. Die Leute sind nett.
Das ist schön.
Вітаю! У цьому діалозі я знайомлюся з повсякденними фразами, які дуже часто використовують у реальному житті. Коли я хочу запитати, як у людини справи, я використовую фразу
Wie geht es dir?
Дослівно це означає «як йде це тобі», але німці сприймають це просто як «як справи». Відповідаючи, я використовую конструкцію
Mir geht es gut.
Тут важливо зрозуміти, що «mir» – це мені, і німецька мова часто використовує такі непрямі форми. Я також бачу дієслово machen – робити.
Was machst du?
Що ти робиш? Це дуже універсальне дієслово, яке я буду використовувати постійно. Щоб сказати, де я працюю, я використовую
Arbeiten.
Працювати.
Ich arbeite in einem Café.
Тут з'являється нове для мене слово
Einem.
Це форма артикля Після прийменника
Ein. In.
Коли я хочу сказати, що мені щось подобається, я використовую дієслово
Gefallen.
Подобатися.
Sie gefällt mir.
Вона мені подобається.
Це особливе дієслово, бо не я люблю річ, а річ подобається мені.
Наприкінці я бачу прикметник
Nett.
Приємний, милий. Такі короткі прикметники дуже допомагають мені описувати людей і ситуації простими словами. Цей діалог вчить мене говорити про себе, роботу та почуття, використовуючи мінімум граматики, але вже справжню живу мову.
Hallo Olema. Wie geht es dir?
Hallo Hermann. Mir geht es gut, danke. Und dir?
Auch gut, danke. Was machst du hier?
Ich lerne Deutsch und arbeite ein bisschen.
Interessant. Wo arbeitest du?
Ich arbeite in einem Café.
Gefällt dir die Arbeit?
Ja, sie gefällt mir. Die Leute sind nett.
Das ist schön.